Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Штраус Зельник розповів приблизні плани випуску ігор Take-Two. Mafia The Old Country виходить влітку. Шоста GTA восени, а от Borderlands 4 вже взимку під кінець року.
Ти ж усе своє життя цього так чекав.
Bloomberg стверджують, що гра про дивожінку від Monolith Productions має певні трабли. Нагадаю, що анонсували її ще у 2021-му, а у 2024 році розробку перезапускали, міняючи при цьому керманичів.
Вони вже давно. Так. Поганий знак.
Отож.
Також Bloomberg підтвердили чутки, що Rocksteady розробляють сюжетну гру про Batman. А крім того,
А окрім?
Крим, ну, Крим наш.
вони заявили, що Ворнери мали видавати гру про Костянтина та Флеша. Обидві гри скасували. Гру про Флеша відмінили, типу після провалу останнього з фільмів.
Це кошмар, таку лажу нічим не врятуєш. Забудь.
Майже 24 години лежали сервери PlayStation. Sony так і не розкрили причини цих неполадок.
За один вечір. Немає нічого, щоб ми не змогли разом знищити.
Аби підписники PS Plus менше сумували, їм у вибачення додали ще 5 днів підписки.
Вибач.
Вибачення не приймаються.
Insomniac Games буцімто планували відродити франшизу Resistance, але Sony не схвалили цей проєкт.
Чому ти досі сумуєш?
Боб Гейл, співавтор Back to the Future, повідомив, що в розробці перебуває гра за мотивами фільму.
Сили небесні!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.